Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Ну і, звісно, про донати вам нагадала. А тепер давайте до ще однієї тези, яку традиційно люблять там на болотах. Вони розказують нам про те, що ця війна надовго, <clears throat> ну або намагаються нас в тому переконати. І, можливо, вона й надовго, але тільки нам вирішувати, де і коли ми її точно завершимо. І поки окупанти окопуються в Євпаторії, ну як окопуються, це навряд чи можна назвати окопами, а теж там були, познімали, пофотографували ті самі окопи, вони так традиційно десь до коліна ті окопи, їм не знаю, від чого вони можуть їх вберегти. Місцеві теж з того так, знаєте, підсміються і кажуть, ну якщо вони так будуть обороняти Крим, тоді, звісно, можна на них розраховувати. Тим не менше, поки вони окопуються в нашому українському Криму, Збройні сили України зайшли звідти, звідки їх не чекали. Зайшли вони з наших територій теж, але з тимчасово окупованих територій. І ці території знаходяться в Луганську і в Бердянську. Мова про аеродроми, і по тим аеродромам сьогодні непогано так вночі прилетіло. Стратком ЗСУ жодних подробиць і офіційної інформації щодо подій не надав поки, але на відео, яке опублікував радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, можна помітити і детонацію, і вибухи у тимчасово окупованому Бердянську. Тому можемо з впевненістю сказати, що прилетіло таки добряче. Трохи пізніше нічну атаку ЗСУ на аеродроми окупованих Бердянська і Луганська прокоментували в нашому Генштабі. Кажуть, вражено два гвинтокрили щонайменше. Ці дані зараз уточнюються. Склад БК і артилерійський <clears throat> засіб також тієї тимчасової території РФ. Ну і нічну атаку по цим самим аеродромам прокоментували і оті росіянські помийки, які традиційно називають себе ЗМІ. І називають вони її однією з найпотужніших за час повномасштабного вторгнення. Якщо не найпотужнішою. Там вже почалася з того приводу істерика в традиційних телеграм-каналах. Дуже любимо їх читати. Кажуть, утро недоброе. Ну, я би з цим твердженням, знаєте, посперечалася. Українці, кажуть, вночі нанесли удар ракетами «ATACMS» по нашому аеродрому. Ну, як по нашому? Слухайте, Бердянськ і Луганськ, де ви бачили ваш аеродром, хочеться спитати. На якому базувалася армійська авіація. Один из самых серьезных ударов за все время СВО, если не самый серьезный. Бачите, Генштаб каже про два літаки або гвинтокрили, а може бути і більше, якщо самий серйозний. Есть потери и в людях, и в технике. Про то, что надо делать выводы, чтобы такого больше не повторилось, писать бессмысленно. Такое будет повторяться, пока идет война. Бачите, якось розпочалося з СВО, а наприкінці цього самого посту можна побачити, що таки идет война. Надо быть к этому готовыми. Ну, не знаю, наскільки треба бути до цього готовими за 601-й день повномасштабного вторгнення. Мені здається, готуватися треба було, ну, трошечки раніше з того приводу. І давайте подумати, з 24 лютого, і бажано би було не йти на територію України, ну просто, це була би найкраща підготовка з вашої сторони. Якби ви просто сиділи за своїм отім поребриком і не йшли би на територію України, найкраща би була підготовка. Але ні, ви чогось приперлися таки сюди. А бажано, якщо враховувати, що ми зараз говоримо про Бердянськ і про Луганськ, бажано би було і до 2014 року також не ходити на територію України. Бажано би було отам от сидіти, ще раз нагадую, за своїм поребриком. А можна було би там трошечки визирати за нього, десь там собі щось так робити, так гав, і залазити назад. Ну, ви то любите, то ваша традиційна історія. Так от, кажуть, що тим, хто писав, що в українців літає два літаки і немає льотчиків і прочую дичь, кажуть, тепер просто закрити оте отверстие, з якого вони звуки воспроизводять, і більше з того приводу не висловлюватися. Тому що таких експертів бачили, знають і, як виявилося, денацифіковували, денацифіковували, демілітаризовували, демілітаризовували вони Україну. Але так щось, бачите, не туди звернули в якийсь момент. Ну і якщо вже заговорили за той час, коли не треба було би йти з повномасштабним вторгненням до території України, <clears throat> то з того приводу сьогодні і очільник ГУРМО Кирило Буданов також кілька слів сказав, згадав оту першу розмову і час перед 24 лютого. Зокрема, розказав про те, що о 3:30 ночі йому зателефонував Єрмак і сказав, що, можливо, все обійдеться, можливо, вони таки не підуть з повномасштабним вторгненням на територію України. А о 4:20, як ви пам'ятаєте, перші ракети почали прилітати на територію України. Кирило Буданов сказав, що мав розмову з главою Офісу президента, з Андрієм Єрмаком у ніч перед повномасштабним вторгненням Ерефії. За словами Буданова, росіяни постійно переносили дату вторгнення, і ми про це вже теж неодноразово говорили. Останні 2 тижні там постійно вони на день, на два відтягували і відтягували, чи то зараз, чи то давайте ще трошки підождемо, чи то ще кілька днів нам потрібно. І ви пам'ятаєте, ми тоді теж говорили про дату Яку ми тоді дату назвали? 18, здається. Та дата, яка у них в ефірах лунала періодично. Але 23 числа приблизно, здається, о 14:30 ми чітко отримали інформацію, що о 4 ранку буде початок, і який саме це буде початок, вже навіть були певні плани. Це було доведено до першої особи держави, до президента. І також він віддав розпорядження перед четвертою ранку. Не так багато часу лишалося, і каже, приблизно о 3:30 зателефонував керівник Офісу президента і каже, ну от, ну типу, 3:30, нібито нічого, ніякого руху в сторону України немає, а значить, можливо, таки вирішили ще на кілька днів відкласти. Тим не менше, вже о 4:20 почало прилітати. І бачимо, що бачимо. Бачимо, що 24 лютого розділило життя українців на війну і повномасштабне вторгнення. Тому що всі ми пам'ятаємо, що війна в Росії з Україною триває з 2014 року щонайменше.